У цьому відео будемо тренуватися визначати градусну міру кута за допомогою транспортира. Одразу побудую кут. І бачите, мені оцей от перетин, який я зараз помітив зеленим, потрібно помістити на вершину кута. Добре, можу почати переміщати транспортир. Так, рівно на вершині. І тепер я його калібрую, так би мовити, по цьому променю. Типу нуль має накладатися рівно на один з них. Добре, з цим є. Аж про що ж мені каже другий промінь? Другий промінь розташований між двадцятьма. Так, мій кут буде розташований між двадцятьма та тридцятьма градусами. І якщо я уважно подивлюся на ці поділки, то зможу сказати, що кут, який я шукаю, кут дорівнює двадцять п'ять градусів. Правда? Правда. Добре, витру усі ці свої записи. Можу перейти до наступного кута. Добре. Як би мені повернути транспортир, аби було зручно визначати? Спробую отак от. Так. Хопа. Так. Є, воно у мене наклалося. Бачите, один з променів на нулі. Вершина, що важливо, у цьому зеленому перехресті. І тепер треба ще не заплутатися, з якої сторони мені вести відлік. Бачите, один ряд чисел у мене розташований проти годинникової стрілки і один за годинниковою. І у цьому випадку мені треба оце, от, що за годинниковою, що нижче, бо нуль же ж тут лежить. І я рухаюся, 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 і бачу, що цей от мій кут, він майже вісімдесят градусів. Там, здається, одна ця десяткова поділка, тому я впевнено можу сказати, що мій кут дорівнює сімдесят дев'ять градусів.